Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео будемо знімати про нову рослинку нашого саду, а саме ялівець. Ось він, горизонтальний Андорра Компакт. Ось, вирішили придбати такий ми ялівець. Основні характеристики цієї рослини: максимальна висота він достигає сорока-сімдесяти сантиметрів, а в ширину до трьох метрів. Добре переносить стрижку. Це був один із основних критеріїв, коли ми вибирали саме цей ялівець. Також завдяки цьому ви можете придавати йому будь-яку форму, яка вам необхідна на ділянці. Взагалі, ця рослина є досить світолюбивою, але може переносити посадку і у півтіні. Але наголошу на тому, що у півтіні, не тіні, тому що якщо ви висаджуєте такі ялівці в тіні, то тоді вони просто з часом чахнуть і не дають до того е, шарму, який є. От подивіться зараз, да, на цю рослину. Вона вже радує око. Ну, дуже гарна, дуже гарний ялівець. Е, і ще однією із умов, чому ми вибирали і обираємо такі ялівці із цього виду, це те, що вони є досить морозостійкими, тобто вони переносять до мінус тридцяти двох таку низьку температуру. Гілки у цього ялівця, як ви бачите, густо розміщені. Вони зсередини ось так от спрямовані назовні і трохи припідняті, тобто, що також, ну, досить гарно виглядає. Ось така краса. Також характеризується цей ялівець середньою швидкістю росту. Так, у десять років він досягає висоти сорок-п'ятдесят сантиметрів, але є випадки, коли і шістдесят-сімдесят, а у діаметрі до двох метрів, ну і трошки більше, два-два з половиною метри. Хвоя влітку у нього, як правило, сіро-зелена, а на зиму стає фіолетовою. Вона є такою е, лускоподібною. Зараз я спробую вам показати. Ось подивіться. Ось так він виглядає. Цей ялівець можна висаджувати як у групі рослин, тобто в поєднанні з іншими, так і одиночним способом. Тепер давайте ми перемістимо. Ви бачите, у нас ялівець в контейнері. До речі, можна його висаджувати на протязі року. Е, ну, за виключенням, коли вже земля замерзша або дуже-дуже вже холодно, то, звісно, такого робити не потрібно. У нас сьогодні тринадцяте вересня, і ми проведемо цю висадку. До речі, погода на вересень дуже-дуже гарна, двадцять два — двадцять п'ять градусів. Ну, я думаю, ідеальний час для висадки цих рослин, і в них буде час прижитися на новому місці. Так що давайте висадимо. Друзі, При посадці не забуваємо розпрямляти знизу коріння. Ось. У лунку можете додавати корисні е, компоненти. Я трошки додав золи, перемішав його з землею. І спокійно висаджувати. Обов'язково не забувайте розпрямляти коріння. Ось так, друзі, виглядає наш ялівець після посадки. Повірте, він прикрасить будь-який куточок нашої ділянки. Дійсно, дуже красиво. До речі, забув сказати, і коштує таке задоволення також на сьогодні не дешево. От цей е, кущик коштував триста шістдесят п'ять гривень. Можливо, звісно, ви в інтернеті трішки і дешевше знайдете, але ось так по цінам. Ну що ж, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся і всім гарного дня!